І сьогодні у нас на огляді мережева ланцюгова пила DSE-15T. І давайте подивимось, що всередині коробки. Інструкція, шина з чохлом, ланцюг і сама пила. Дістали все з целофанових чохлів і почнемо з встановлення шини на шпильку. Максимально щільно підкрутили шину до ведучої шестерні і встановлюємо ланцюг. Звертаємо увагу на те, щоб зуб був направлений в потрібну сторону. Встановлюємо притискну кришку. Магія монтажу, і пила повністю зібрана. І давайте трошки поговоримо про неї, а саме про комплектацію. Комплектується наша пила шиною та ланцюгом 35 см. Але у випадку, якщо вам треба добратися до важкодоступних місць, в наших магазинах ви можете придбати шину та ланцюг 30 см довжиною, які чудово стають на цю модель. Модель чудово підходить як для догляду за садом, так і на будівництві. Наприклад, під час кровлі даху можна підрізати балки. Максимальний діаметр, на який розрахована ця пилка, це 25 см. І за рахунок того, що вона електрична, нею комфортно працювати всередині приміщень. І також не варто забувати про вагу цієї пили. Всього-навсього 3,1 кг. Це найлегша пила з модельного ряду з поперечним розташуванням двигуна. До речі, обмотка двигуна виготовлена з термостійкої міді і додатково покрита компаундом. Завдяки цьому двигун і захищений від перегріву. До речі, зверніть увагу, характерна відмінність від попередньої моделі – це активна система захисту оператора та безключова система натягування ланцюга. Оглядове вікно рівня мастила трохи збільшене в порівнянні з попередньою моделлю, і об'єм його складає 150 мл. Ми рекомендуємо використовувати спеціалізоване мастило для змащування ланцюгів, оскільки воно більш цупке та довше затримується на самому ланцюгу. І потужність нашої пили не так, як у попередньої 1,5 кВт. Номінальна потужність 1600 Вт, а максимальна сягає 2000 Вт. Підключили пилу і хочу продемонструвати вам швидкий стоп ланцюга при відпусканні кнопки. Це також одна із систем захисту. Плюс в нашій пилі реалізовано захист від випадкового увімкнення, ось в рукоятці. Для того, щоб почати працювати, вам спершу треба натиснути маленьку кнопку збоку і потім уже основний важіль. І давайте подивимось, як працює система захисту оператора.
Двигун зупиняється не одразу, але ланцюг зупинився моментально. Ще хотілося б відмітити, вона дійсно в руках доволі легка. А якщо ваги треба ще менше, замінюєте шину і ланцюг, як я й казав, на 30 см, і вона стане ще трошки легша. Ми про неї поговорили, і вже настав час трошки її затестити. Заливаємо спеціалізоване мастило. І головне, не забуваємо про захист. Відріжемо пару шматочків, подивимося, як вона взагалі себе покаже. Тиснути я особливо не буду, під своєю вагою впорається. Що я можу сказати? Не дивлячись на те, що вона важить всього-навсього 300, не враховуючи мастила для ланцюга, нею працювати доволі комфортно і під своєю вагою вона чудово занурюється в матеріал. А посилання на цю пилу ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на все добре.